Усім доброго дня. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро. Сьогодні в нас двадцять сьоме червня. Сталася дорожньо-транспортна пригода на вулиці Калиновій. Перекинувся автомобіль «Шкода», і після того, як автомобіль перекинувся, машина загорілася. На місці події наразі працюють патрульні. Також приїхали рятувальники, ось стоїть машина. Вогонь вже загасили. І наразі працює на місці події слідчий з Д Т П. Інформації про постраждалих поки що немає. Попередньо, попередньо ось так. За попередньою інформацією, водій рухався, їхав, а не впорався з кермуванням, ну і машина перекинулася. Це така попередня версія подій. Можете бачити, автівка станом на цю годину у нас тринадцята п'ятдесят п'ять, а автівка знаходиться на проїжджій частині. Я б сказав, є певні незначні ускладнення руху у напрямку Слобожанського проспекту, можете бачити. Та й взагалі, мабуть, ні. У зустрічному напрямку все в порядку. Ось такий характер ушкоджень отримала автівка. Тобто дуже-дуже такі серйозні пошкодження машини. Інформації про постраждалих поки що немає. Всі обставини події зараз з'ясовуються. Все будуть встановлювати вже правоохоронці. Це автівка «Шкода Октавія». Для глядачів, які тільки но доєдналися, ми зараз знаходимося у місті Дніпро. Знаходимося безпосередньо на вулиці Калиновій. Сьогодні у нас двадцять сьоме червня, сталася аварія за участю автомобіля «Шкода». Автомобіль перекинувся на дорозі. Попередня версія, автомобіль, я маю на увазі керманич, не впорався з кермуванням автомобіля. І автівка таким чином перекинулася на дорозі. Станом вже на цю годину у нас працюють на місці події правоохоронці, працюють рятувальники і приїхав слідчий з Д Т П. Інформації про постраждалих поки що у нас немає. Однак все може змінитися, якщо надійде додаткова інформація. Тому слідкуйте за новинами на ді пі Інформатор точка ю а, там з'являться нові подробиці, якщо вони з'являться. Тому обов'язково доєднуйтеся та слідкуйте за Інформатор еф ем на сто сім і три.